Оце як називалося? Ганок? Чи крильцо?
Крильце, крильце.
Оце кожна хата отак була з таким крильцом. І ось, і ось у кожній.
Раніше взагалі крильця не було. Були такі три ступеньки.
Оце зараз дитині дай, чи современ, даже не дитині, современному такому год вісімнадцять. Оце скажи, оце що таке? О, даже скажи, а що це таке?
І не знаю, що це ключ.
І воно буде думати, що це таке. А оце скажи, відкрий. Іван, а можна я попробую?
Пожалуйста.
Ну, я, в принципі, знаю, но все одно ж кожний ж ключ.
Бери, бери.
Кожний ключ. А це треба чувствовать, да?
Так треба і за тот, за ручку поддерживать, щоб
О- Ось.
А воно не закрите.
прижимати.
Ось давайте я вам
І
А ну давайте.
закрию, а тоді.
ти відкриєш, щоб орієнтуватися на якому розстоянні.
Хай шукай саме розстояння.
Да, для чого мені знати?
Да, а тепер шукайте, відкривайте.
Так, отак його взяти.
Воно там саме повернеться.
Щас, подожди. А, дивіться, у вас красивий. Це скільки год цьому ключу?
Цьому крильцю скільки хаті, стільки крильцю.
Ой, не крильцю, а ключу.
І ключу в місці.
Та подождіть, я не попав.
Ні, ні, то ви далеко.
Так.
Ближе, ближе. І держи.
Я не чую, як воно падає, ну.
От дивіться. Ось. О, чуєте, що я вже шкрябаю?
Ага.
А тепер таке отако вверх.
А ну, подожди. О!
О, о, шукайте, шукайте.
О! Все, открыл.
Відкрили.
Все, открыл.
Відкрили.
Хорошо, идите, закрывайте.
Ага.
Так, надо красиво.
Мо чай попити, чай.
Не-не-не, мы будем ходить ще. Ну да, стариня хата, а он дивиться, яка лестниця некрасива ще.
Це драбина по-українськи. Це вже драбина столітня теж. Бо сто років на горище.
Ох, яка красива драбина. Оце як називалося, оцей придбанник?
Це сі, сіни, сіни, сіни.
Сіні. Ну, то в Росії якось сіни, а тут якось.
Ну, це комора називалася.
Ну, камора, понятно.
Ага. А це в нас сіни так і називаються.
А на горищі що хранили?
На,
Груші?
Так.
на горищі
В основному раніше сіно там було.
сіно, да, сіно
А.
Оце стариння.
було.
Да.
Да, сіно.
Драбина, бачиш, як пороблено сюди шу... шунт.
Сіно було.
Да, це, це стариння
Сушили купу і
А у вас на сволокі нема написання?
там
На сволокі? Оцей сволок. Р- Пис...
ось у нас волок є, то написання немає.
Не, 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 написа... не писа, забі... забілено вже?
Ось о.
Ой, у вас як музей!
Сволок.
Як у мене в хаті.
Я, а,
Оце ж сволоку, на цю сволоку писали дату, коли, коли хата строєна і ким строєна, просто забілена.
оце, ну, ми вже не застали там.
А коли батюшка святив, то отут вирізалися хрест.
Хрест, хрест був. Це хрест помню, а на, написання, написання, от, отут нас лампа висіла, ось ось до сих пор висить.
А де він був? Угу. А, ага, ага. А люлька де висіла? Люлька була у вас?
Люлька висіла, ось була.
<laughs> була. О.
Ото, бачите, дир, дирки?
А, туди вірьовка, да?
Ото туди вірьовка залажилася, і оце люльки, люлька була.
Да.
Тут у вас музей, нічого не робіть. А он дивиться полік.
Да.
Он яке, яке воно все.
Ну так, да, дерев'яний пол.
Дайте сяду.
А чуєте, оце люлька, так? Мати де спала?
Да, оце.
На печі хто спав?
На печі, на печі, м- да, м- да, спали на печі.
Баба? Ні, на печі старі люди, да, спали?
Або тут на полу ось. Тут тир був бі- сім'я спала.
Тут сім'я спала. І, і люльку качали, да? Отак, раз, раз, раз.
Да.
Оце сволок, коли строїлася хата, його подимали на рушниках. Оце його травою украшали квітами раніше.
Да.
І оце його, як доходили до сволока, туди закладували гроші. Отуди, копійки, оце, і ладан там, ну щось таке святе.
О, да. О.
І його на рушниках подимали мастера оцей сволок.
О, ви
Бачите?
Да.
сто крат більше нас
Це історія,
Ну,
знаєте.
історія.
це, і це, і, і оце він читався як теж, як оберіг у хаті.
Вони ж
Оце ж на ньому і, і люльку, а сюди ховали, отуди за, за низ ховали всякі таке мелкі, ну, іголки, там щось таке, ну, що.
як оберіг. Да.
Так що це з, з того дня хата, да?
Не.
Того дня, звісно, з того дня.
Ну, ну не дореволюційна.
Ні, не з того дня, це десь
тридцять сьомий год.
Ну як же не з того дня?
тридцять п'ятий.
Тобі вісімдесят років. А м, мати таки вийшла замуж, і була маленька хата, і почали строїти.
Ну так, е, ні, так була, тільки сіни недостроєні. Мати прийшла на пусту
Ну, воно видно, що це
У війну,
хату.
тридцяті года.
у війну достроювалася, бо в війну ще, ну, не достроїла до
Ні, до війни ще достроєні.
Ось, іще по старинняму дивиться.
кінця.
Оце у вас повністю як по старинняму.
Да, вот это да, вот это старинный, да.
Стол, ось, лавка. Отут хазяїн сидить, оце щоб ви тут сиділи, їли.
Оце, його, ти, да.
Чуєте, отут накривайте хазяїну. Самі не сідайте з ним.
Кого? Кого?
Отут будете хазяїна, брата сидить отут, так?
Ага.
І він буде їсти, ви з ним не сідайте за стол. Спочатку хазяїн должен поїсти.
О, бачиш?
Дивіться, що я знайшов.
Батько, батько.
Батько, да.
Що вони ще?
Ну, це, а он дивиться, фотографії ще є, коли знімемо. Лавку знайшов стариння.
Ага.
Ось, во всю хату.
Да.
Да.
Скільки метрів? Метрів чотири, п'ять метрів.
Ме- Метрів п'ять.
Да.
Метрів п'ять. Сиділа. Ну, це, наверное, перегородки не було раніше. Було, ну, цієї стіни.
Якої? Як не було? Дві хати ж було.
Була, да?
Да, була.
Було дві хати було. На зиму закривалося.
У цьому столу скільки год?
Ну, то
Да, чому ще, наверное, ще
Скільки хаті?
Скільки хаті стільки.
Сідайте на лавку.
Я.
да, не менше.
Можна зайти туди?
Я, я в детстве.
можна, можна таке не, непорядок собі, непорядок я собі не,
Нічого страшного. Нічого страшного. Це тут музей, тут нічого не затрогать.
не, не повбирала.
Це музей.
І думала по мої поли і...
Управися, роби на городі.
А ось свадьба, чи чия свадьба, бо я ж свадьби збираю вже.
Де, а ну покажи.
Оце чия свадьба?
Це свадьба, ви, не, ви їх не знаєте.
Ну, не знаю, но ми її щас знімемо.
О, н-
А ото, це різні свадьби?
Разне. Оце свадьба.
А, ну це я щас перефотографірую. Кроваті старинні.
Оце Оля, Оля твоєї Галі.
Ну, я щас зніму. От.
А то, а то Галинка, а це Люда, а то Люди.
Чуєте? <laughs> Я забув, що зеркало.
От Люди на свадьбу.
Я щас все перезніму. Так, ось дивиться хрусталь, як колись був. Ну, це не колишній, звісно.
Ну тут точно як музей, ви нічого не вздумайте зробити тут.
Так це ж нічого не робимо, треба побілити все.
А оце ж кроваті теж годів шістдесят.
Побілити. Це оце
А і лавка теж вон на всю стіну.
і ото ж і лавка та.
Тоже п'ять метрів лавка.
Ну як ми викинемо її?
Ви що, тут нічого нельзя, тут чіпати нічого нельзя, тут дишати нельзя.
Я ж кажу, треба після зими білити.